Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Трошки я знову пропала на певний час, але знову повернулася. Думаю, ви сумували за моїми відео, тому що, якщо чесно, я сумувала за вами, за вашим зворотнім зв'язком, за вашими коментарями. Тому, друзі, знову повернулася. Трошки була відсутня, так як у мене відбувався косметичний ремонт. А в такій, в такому хаосі я <laughs> знімати відео не люблю. Я, якщо показую і отримую насолоду від своїх орхідей, хочу, щоб ви також цю насолоду отримували. Тому, можливо, трошки дивно, але вже як є. Така я людина. Люблю, щоб навколо мене все було гарно, все було красиво, щоб навкруги мене була тільки одна краса. Тому, друзі, стараюся тільки для вас, щоб ви також отримували певну насолоду. Сьогодні вирішила показати вам свої залишки квітучих орхідей, хто продовжує квітнути. Також трошки поділюсь з вами своїми переживаннями щодо зимового цвітіння. Знаєте, друзі, я вирішила для себе так, що якщо з моїми орхідеями буде відбуватися та ж сама ситуація, як і минулого року, я все ж таки не буду вже шукати різні виходи із цієї ситуації, не буду купувати різні препарати, щоб цим боротися. Минулого року у нас, ви знаєте, були проблеми із відключенням електроенергії, тому багато орхідей відсушували бутони і з цього приводу. І ті орхідеї, які у мене знаходяться, бачите, на підвіконнях, вони, якщо і отримували певну кількість денного світла, але все ж таки на них впливає дуже погано жар від батарей. Я вже це, ну, я вже в цьому переконалася і зараз поясню чому. Дивіться, друзі, поки у нас за вікном були ще досить такі плюсові температури, тому що ви знаєте, що в моєму регіоні досить тепло. Дивилася зранку так швиденько новини, бачила, що у всіх регіонах зараз сніжить. У нас, подивіться, яскраве сонечко, снігу нема, але вже хороший такий мінус. Хороші такі морози. І коли у нас за вікном були ще плюси, то, відповідно, в будинку ми не дуже сильно старалися опалювати, ну, тому що ну, для людини також погано, коли дуже в будинку тепло. А вже в той момент, коли за вікном пішли хороші мінуси, відповідно, опалювати ми почали Так, щоб в будинку було відносно тепло. І що я побачила? Одразу після того, як збільшився жар в батареях, як з'явилося більше гарячого потоку повітря, відповідно, також повітря дуже сухе, я вже навіть взяла собі за звичку не відкривати вікна навіть в той період, коли прогрівається температура вдень за вікном, тому що хотіла провести сама для себе, для свого спокою такий невеличкий експеримент. Думала, що ну, якщо в будинку тепло, на підвіконні, можна сказати, навіть гаряче, і все одно, якщо я відкриваю вікно на провітрювання, з'являється певний такий перепад температур, можливо, також потік цього прохолодного повітря впливає на, на бутони моїх орхідей. Тож, друзі, як я вже сказала, вікно не відкривала, але орхідеї почали масово скидати цвітіння. Це ті орхідеї, які квітли. Зрізала цвітонос разом з квітами у орхідеї Віолін, яку недавно взагалі придбала, і не дивлячись на те, що це було, була свіжа поставка, свіжі квіти. Все ж таки орхідея на два цвітоноси, пишні, вона почала згортати свої квіти. Цвітіння вже було таке досить неестетично гарно виглядало, тому що ну, всі вони почали масово відцвітати. Тому ось ці цвітоноси у орхідеї Віолін я зрізала. Бачите, ось один і десь ось інший її цвітоносик. Також зрізала цвітонос у орхідеї Калейдоскоп. Ви знаєте цю чарівну орхідею, я її нарощувала кореневу систему, вона дуже швидко відгукнулася на нарощення. Потім випустила цілком домашній цвітоносик. Ось він, на якому сформувала чотири бутони, потім їх відкрила, тримала дуже-дуже довго і також почала дорощувати цвітоносик, але доростила тільки один бутон. Один бутончик вона цей відкрила, інші чотири вона відсушила, тому я прийняла рішення, що зрізаю весь, ну, весь букет цвітіння. Я не люблю, коли квітне тільки орхідея на одну квіточку. Краще я їй дам відпочити, нехай набереться трошки сил, відпочине від попереднього цвітіння, і коли вона вже буде готова, вона випустить знову новий цвітоносик або пробудить бруньку для повторного цвітіння. Також зрізала цвітоноси у моїх полуничних пирогів. Нехай також відпочивають, тому що також вони вже почали масово відсушувати свої квіти, тому відправили їх також на відпочинок. І це, друзі, я все помітила, ось цю, ось це масове скидання цвітіння після того, коли, повторюсь, ми почали більше опалювати, коли градус в батареях почав підвищуватися, і жар, відповідно, від батарей також дуже ось так повпливав негативно на цвітіння моїх орхідей. Плюс, друзі, Зараз вам покажу, бачите, дивіться, орхідеї масово саме на цьому вікні вони чомусь відкривають саме, пробуджують, вибачаюсь, сплячі бруньки для повторного цвітіння. Бачите, вони вже аж які, тому що орхідеї із пробуджених бруньок дуже швидко нарощують свої цвітоноси, дуже швидко формують потім бутони. І, знаєте, вони набагато менше витрачають сил, і інколи на пробуджених бруньках орхідеї можуть квітнути пишніше, ніж коли орхідея випускає цілком новий цвітонос. Дивіться, тут навіть орхідея, дивіться, пробудила одразу дві сплячі бруньки і вже формує бутони, за які я дуже переживаю. А переживаю, друзі, з того приводу, що ви знаєте, яка ситуація відбувається в мене в зимовий період, і це для мене на найтакий страшніший кошмар, тому що в мене переважно ніколи не буває гарного зимового цвітіння. І, повторюсь, минулого, минулого року цього цвітіння не було через те, що навіть у тих орхідей, які я досвідчувала, через те, що їм бракувало світла, навіть у тих, які не стояли біля батарей на підвіконнях. Але ви бачите, яке у мене шикарне літнє цвітіння. Але все ж таки, якщо е, у мене гарне літнє цвітіння, я також хочу, щоб мої орхідеї квітли взимку також, тому що вони готові квітнути. І знаєте, друзі, був, говорили ми недавно з дівчатами на цю тему, тому що ось такі проблеми не тільки у мене, такі проблеми є в багатьох дівчат. Тому, знаєте, був, ну, дівчина у нас сказала, що, можливо, так поводять себе ті орхідеї, які, ну, недавно придбані, ще не цілком адаптовані до моїх домашніх умов, але скажу вам, друзі, на жаль, це не так. В мене на підвіконнях стоять переважно і ті орхідеї, які вже в моїх домашніх умовах давно, і вони постійно так себе поводять. І, повторюсь, це мій такий найболючіший момент, найтакий кошмар, <laughs> який я навіть задумуватися не хочу, що буде відбуватися далі. Тому що, дивіться, вранці я підійшла до своїх орхідей. Ну, на, на вихідних я стараюсь для, до них підходити менше, більше часу приділяю рідним, сім'ї. І подивіться, ось ця бускова красуня, пам'ятаєте, яку я виграла? Вона була дуже пишна, така хмаринка. Вона магазинне цвітіння вже скинула, хоча довго квітла, почала активно дорощувати, бачите, цвітоноси, і яке було гарне цвітіння, якби орхідея ці всі бутони зберегла і розкрила. Хоча ось тут також були ще бутони, але вона їх масово просто скидує один за одним. Дивіться, бачите? Я вас не обманюю, ось тут також були бутони, ось, бачите, і вона вже ось таку кількість бутончиків відсушила. Все, і я просто вимушена взяти ножниці, зрізати ось цей цвітоносик, тому що вже, ну, вже гарного цвітіння тут не буде. Я думала, що, ну, якщо один-два бутони вона відсушила, можливо, решту збереже, але, друзі, ні.
На превеликий жаль, цього не відбувається, хоча, бачите, на кінчику цвітоносів бутони ще зелені, але повірте, коли вони, дивіться, досягають вже ось такого розміру, коли настає той час, коли вже орхідейка повинна розпускати ці бутони, вони просто відсихають. Ось такі, друзі, поки що невтішні в мене новини. Але вже говорила з чоловіком на цю тему, що дуже, ну, дуже мені потрібен ось цей стелаж. Просто я не знаю, <laughs> нехай прикладає всі зусилля. Я також зі свого боку буду робити все можливе. Нехай трошки шукає вільного часу, щоб організувати мені цей стелаж. І поки орхідеї ось тут і на іншому підвіконні у такому активному рості цвіт... нарощення цвітоносів, поки, бачите, ось цю вже орхідейку, яка формує бутони, я вже із великим задоволенням переставила в інше місце. Можливо, так, друзі, і зроблю, і поставлю її на ковану стійку, щоб зберегти її бутони, щоб вона, не дай Бог, через день-два не почала їх скидувати, тому що, ну, коли за вікном будуть, будуть ще більші холоди, буде високий мінус, відповідно, нам потрібно буде опалювати ще більше. І таким чином, ви знаєте, що буде ще більше їм гарячого повітря, ну і не хочу, щоб вони стресували, щоб вони засушували бутони. Повторюсь, не хочу вже ось цих експериментів із добривами, із різними препаратами. Не хочеться цього всього, але і не хочеться втрачати свої бутони, і хочеться дуже милуватися зимовим цвітінням. Ну і таким чином, я думаю, якщо у мене з'явиться стелаж, він буде стояти в глибині кімнати. Я вже навіть знайшла місце. Ну, місце було, але визначилася, де цей стелаж буде стояти. Лампи в мене є, точніше, потрібно ще докупити декілька. І, знаєте, ми під час ремонту поїхали в магазин вибирати люстру. І ось ці лінійні лампи, якими я досвідчую свої орхідеї, звичайні, не фітолампи, які я вам рекомендувала у попередніх відео, які стосувалися підсвічування орхідей. Я такі ж самі лампи знайшла у магазині. Я, дівчата, навіть не здогадувалася, що вони продаються, а виявляється, вони є. І також ціна така ж сама, як і в інтернет-магазині, просто я ще сплачувала за доставку нової пошти. Я була, я дуже зраділа, чоловік казав вже їх купувати, я сказала трошки зачекати, тим паче, коли вже в мене буде стелаж. Я не люблю, щоб в мене все стояло без діла. Якщо вже купувати, то одразу встановлювати, і нехай вони вже приносять якусь користь. Тому, друзі, якщо у мене Найближчим часом з'явиться цей стелаж. Я дуже хочу ці всі орхідеї, ну, ще такий провести експеримент. Ось ці всі орхідеї, в яких є цвітоноси, які вже потихеньку формують бутони. Я їх всіх відсортую, квітучі залишу ось тут. І ті орхідеї, в яких цвітоносів поки що нема, або ті орхідеї, в яких цвітоноси недавно зрізала, і вони не, не будуть найближчим часом квітнути. А всю, всі орхідеї, решту орхідей, які, повторюсь, на цвітоносах, я дуже хочу переставити на стелаж і поглянути, як вони будуть поводити себе далі. Ось такі, друзі, в мене переживання стосовно зимового цвітіння, тому що я бачу, що мої орхідеї готові квітнути, вони випускають дуже е, пишно, е, ну, вони випускають масу цвітоносів по декілька, і не хочеться ось цю красу зрізати, тому що, повторюсь, це для мене, ну, дуже важко. Хоча, коли людина інакшого виходу не бачить, то, звісно, без жодного жалю, щоб на це все жахіття не дивитися, я, мені легше зрізати ці всі цвітоноси, які скидують бутони, і вже бути спокійною, що орхідея не витрачає сили на ці бутони, на, на формування нового цвітіння, якого так і я і не дочекаюся. А таким чином я їй, їй дам трошки відпочити, нехай вона краще нарощує кореневу та листову масу, ну і вже знову навесні випустить, випустять вони всі одночасно цвітоносики нові для нового цвітіння, але, повторюсь, це вже буде весняно-літнє цвітіння, яке і так в мене просто неймовірно красиве. Давайте покажу вам ще орхідеї в іншій кімнаті. Ось так швиденько я перемістилася на інше підвіконня, яке знаходиться у вітальній кімнаті. Думаю, ви його вже всі впізнали. Ось, бачите, як вони шикарно випускають свої цвітоноси. Ось мій бронзовий Будда із трьома цвітоносами. Просто неймовірна орхідея, ростить просто одночасно все. Ось жовта красуня, яку я вам показувала в оглядах. Взагалі неймовірний, друзі, сорт, хоча це був тестовий сорт. Це була новиночка, вона була, мабуть, не в єдиному екземплярі, їх було декілька, але подивіться, не дивлячись на те, що вона їхала поштою, всі бутони зберегла. Ось на цьому цвітоносику вже всі бутони відкрила. Ось тут залишився тільки один, і погляньте на стан її квітів. Вони просто свіженькі, ніби в домашніх умовах орхідея розкрила всі домашні квіти. Подивіться, просто найсвіжіші квіти. Я просто в шоці від цього Від цього сорту дуже радію, що від в мене є. Ось дикий котик, бачите, ось цю квіточку. Ну, це магазинне цвітіння, ось цю вже почав, бачу, відсушувати, але доростив додаткові бутони. Ну, на дикого котика це і не дивно. Ось тут також, бачите, ось три відсушив квіти, але тут все ж таки також доростив бутони, тому поки що йому все подобається. Ось цей бігліпчик також зараз вже бачу вже все, він вже втомлений. Буду йому зрізати ось цей, ось ці е, букети, але подивіться, що він витворяє. Бачите, він пробудив сплячу бруньку для нового цвітіння. Ви тільки уявіть, ці орхідеї взагалі декілька тижнів з моменту покупки. Ось ця новиночка, яку я придбала, також тримає квіти. Хоча ось таку кількість бутонів він відсушив, стресанув. Альбуфейра тримає все ж таки, все ж таки магазинне цвітіння. Один цвітоносик я її зрізала, він на ньому вже, бачите, пробудив сплячу бруньку. Ось ця орхідея, в неї аж два цвітоноси, один тут, інший там. Ось тут також цвітоносик, це Санта Роза Пилорик, там в неї інший поліз під листочки. Ось, зрізала недавно цвітіння у орхідеї Скорпіо чи Скорпіон, тому що називають її по-різному. Ось цвітоносик Марії Терези. Ну, тут взагалі у цих орхідей я просто ем, в шоці. Ось це Сого Юкідан із цвітоносиком. Ви бачили в попередніх оглядах. Все ж тримає квіти Сезам. Це також просто неймовірна орхідея. Також взагалі ніяк не відчула стрес. Бачите, всі квіти на місці. Дуже довго їх тримає. Ось мій пініф, красень, який вже в нього гарний цвітоносик і листочки. Ну, ось для пінівчика мені потрібно буде знайти інше місце. Ну і взагалі, подивіться, ну, ну як таке можливо? <laughs> Подивіться, як вони розвиваються, ось які слоники. Я їх постійно відсортовую, забираю найбільші там на ковану стійку, але ж моя кована стійка не резинова, там вже також всі місця зайняті. Не знаю, що робити буду далі. Але в будь-якому випадку потрібно щось вирішувати. Бачите, вони просто неймовірні. І це, дивіться, навіть орхідея ще не пересаджена, вона сидить в магазинному ґрунті також. А всі пересаджені, вони також просто, бачите, дивіться, ось цю недавно омолоджувала, це орхідея Чармер. В неї вже також два цвітоноси. Дуже гарна орхідея. Зараз, можливо, я вже й говорила, зараз її дівчата дуже шукають, але знайти не можуть. Ось цього Юкідан, також я його рятувала. Залишився він, він мені в пам'ять від моєї покійної подружки. Тому, знаєте, кожна орхідея е, для мене особлива, тому що несе в собі певну, певні такі спогади. Але подивіться тільки на її, на їхні розміри. Звісно, це все буде відсортовуватися. І, звісно ж, повторюсь, я дуже маю вже таку надію на те, що коли буде стелаж, всі орхідеї, у яких є цвітоноси, відправляться туди. І ще проведу ось такий заодно експеримент, погляну, як вони будуть поводити себе далі, тому що я бачу, що також у дівчат, в яких вже давно орхідеї на стелажах, тому що не у всіх підходять вікна для вирощування орхідей, і дівчата вимушені їх вирощувати на стелажах із додатковим освітленням, щоб створити для них най такі приємніші умови, комфортні. Тому я бачу, що вони дуже вже навіть сформували гарні такі каскади, дуже таке пишне формують цвітіння. У деяких дівчат навіть вже почали орхідеї квітнути. Тому бачу, що в них проблем із цвітоносиками таких нема. Ну, ще погляну. Але, друзі, дуже, якщо чесно, прикро, дуже переживаю з цього приводу. Інколи, знаєте, підходжу до них так всіх і е, починаю уявляти цю неприємну картину, і так боляче. Ось, бачите, коли в однієї орхідейки ось по два цвітоносики, бачите, які вже, вони вже потихеньку почнуть формувати бутони. Ну і що? Подивіться, ось тут батарея одразу. І навіть якщо я її переставлю туди, вглиб, ближче до вікна, все одно буде той самий процес, як я вам показувала на вікні у спальній кімнаті, тому що це відбувається не один рік. Я завжди з такою надією а, до них відносилася, що, наприклад, ті орхідеї, в яких бутони я, якщо поставлю трошки ближче біля вікна, ця, ось цей жар від батарей так на них погано впливати не буде, але все одно кожен рік відбувається те ж саме. Ну і дуже шкода, коли бачиш ось таких слоненят, в яких є багато сил, тому що я для цього роблю все необхідне. Вчасні поливи, вчасні підживлення, вони мають ось такий неймовірний вигляд. Це означає, що орхідея здорова, міцна, і їй не залишається нічого, як квітнути пишно. Ну і коли бачиш ось цей процес, весь неприємний, просто жахливий, на мене просто навалюється така купа негативних емоцій. Все це я пропускаю через себе і постійно я щось хочу робити, експериментувати, щоб бодай одного року, однієї зими це цвітіння вже дочекатися, щоб з ним нічого поганого не відбувалося. Ну і ось такі, друзі, у мене справи. Поділилася трошки з вами своїми переживаннями, показала вам свої квітучі орхідеї. Ну, не знаю, якщо будуть якісь зміни, одразу, звісно, ви знаєте, я з вами всім поділюся залюбки. Головне, буду робити все можливе, буду пробувати, щоб це цвітіння зберегти.
Тому що знаю, що буде, будете дискутувати у коментарях, буде у кожного свій досвід, буде у кожного своя думка, і ви будете її висловлювати з того чи іншого приводу, що є декілька чинників, через що орхідеї засушують бутони. Повірте, я боролася з цим процесом не один рік, навіть на батареї кидала вологі рушники, спеціально їх мочила і кидала на батареї, щоб ось ці вологі рушники забирали на себе жар і тим самим волога випаровується і підвищувати вологість повітря для моїх красунь. Але повірте, це, ну, це ненадовго. Коли гарячі батареї, вони гарячі цілодобово і не один день, то ну, це потрібно, мабуть, нічого не робити, тільки бігати з цими мокрими рушниками, кидати і спостерігати, чи висохли вони, чи ні, ну і так далі. Але, звісно, ми не повинні жити і віддавати всю свою енергію тільки для орхідей. Якщо вже ось така ситуація, то потрібно з нею тільки змиритися і все. Але все ж таки, повторюсь, хочеться не тільки влітку гарного та пишного цвітіння, хочеться дочекатися все ж таки і зимового гарного цвітіння, бодай декількох орхідей, ну, тому що я їх просто так люблю, такою неймовірною любов'ю, віддаю їм всю себе, приділяю для них також весь свій вільний час, для того, щоб вони ось так виглядали, для того, щоб вони пишно квітли, створюю для них хороші умови, принаймні стараюся це робити. Ось, я знаю, що я роблю все правильно, але інколи не все залежить тільки від моїх старань. Інколи на них, як бачите, впливають різні такі чинники, від яких страждають їхні бутони. Ну і цей процес, як ви бачите, такий, з яким я нічого зробити не можу. Ось так, друзі, такі мої справи. Вибачте, що, можливо, також змушую вас хвилюватися разом зі мною, але ну, показую все, як є. Головне, що орхідеї здорові. Бачите, в них всі процеси запущені, вони просто буяють своєю красою. Бачите, постійно я їх відсортовую, ставлю сюди таких наймініатюрніших, але з часом вони стають ось такими лопухами, і <laughs> знову на їхнє місце потрібно шукати інших претендентів. Ну, але про це згодом. Головне, що вони, повторюсь, здорові, що вони мають шикарний вигляд. Ну, а вже коли вирішать вони квітнути, нехай квітнуть, нехай вже, знаєте, інколи так у мене руки опускаються, нехай роблять, що хочуть. Як вже є, я з цим нічого не зроблю, але повторюсь, все, що я, що все, все, що залежить від мене, я постараюся зробити. Ну, ось на такій, друзі, нотці я повернулася до вас знову з новими відео, з новим показом моїх орхідей. Тому слідкуйте за мною, далі буде. Всім вам хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння. Сподіваюсь, з вашими красунями такого Такої проблеми нема. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!